Будь дорослим, який був потрібен тобі у дитинстві. Тема нашої зустрічі «Слова Matter». Слова мають значення. Поруч зі мною Наталя. Наталя – професійний психолог, яка працює і з дітками, і сім'ями для того, щоб в сім'ї панувала гармонія, розуміння. Сьогодні ми поговоримо про спілкування, як говорити і як розуміти своїх дітей.
Мене звати Наталя Лисиця, я психолог дитячий і сімейний, працюю з дітками, підлітками та їх батьками. Стосунки батьків і дітей – це одвічна тема. Змінюється покоління, змінюються погляди на життя, але батьки, старші люди завжди хочуть покращити, зробити довірливі і теплі стосунки зі своїми дітьми, з молодим поколінням. І саме про це у нас сьогоднішня наша тема.
Спілкування з дітками на якомусь етапі стикається із першою сепарацією. І вона насправді трапляється саме у молодшій школі, коли дитина більше цікавиться друзями, має інші захоплення, окрім родини і якихось сімейних традицій, цінностей, спілкування.
Так, я би сказала навіть більше, як взаємодіяти з дитиною, тому що, окрім спілкування, було б добре мати якусь спільну діяльність, спільні розваги і взагалі мати симпатію, співчуття до своєї дитини. Тоді на основі цього будуть базуватися добрі стосунки.
Наталю, а взагалі, от є якісь такі дуже загальні рекомендації, бо діти всі різні, батьки всі різні. От, а є якісь такі загальні рекомендації, якісь три кити або три пункти, що є найважливішим у спілкуванні з дитиною?
Я б виділила перше, це говорити дитині очі в очі, тому що за моїм досвідом бувають ситуації, коли батьки з іншої кімнати щось кричать дитині, там принеси щось, чи прибери шкарпетки, чи там, ну, що-небудь.
Угу.
А дитина просто в цей час, по-перше, вона зайнята, по-друге, у неї, можливо, будуть свої плани, по-третє, вона може просто не чути. Тому батьки мають або прийти до дитини, нахилитись на її рівень і дивитись очі в очі і говорити, що я хочу, будь ласка, зроби те-то, те-то, або допоможи, або йди їсти, ну, все, що ти хочеш.
Угу. Угу. Угу.
Щоб дитина почула. І дитина може при цьому не послухати, бо у неї ж є свої плани, можете домовитись, через 2 хвилини прийди там до мене, то-то, то-то.
Угу.
А друге – це бути чесними по відношенню до дитини.
Угу.
А говорити, ну, правду, наскільки ми можемо говорити правду і відкрито. І є такий момент, це більше слідкувати за своєю мовою батькам, бо буває, батьки кажуть, дитина, наприклад, ситуація, дитина кличе: мам, іди сюди, іди, там, мені треба.
Угу.
А мама в цей час або домиває посуд, або розмовляє, або взагалі працює. І мама така: да, зараз іду, іду. Дитина думає, що мама іде, а мама ще 5-10 хвилин сидить на місці, і дитина думає, що мама бреше.
Угу.
Угу.
Тут просто ми маємо слідкувати, ми так звикли говорити, і маємо слідкувати за своєю мовою.
Тобто в даному випадку краще сказати, що я прийду за 2 хвилини, бо я домиваю посуд, чи я там зараз працюю, мені треба надіслати електронного листа.
Да.
Тобто казати максимально правду навіть в таких невеличких домашніх ситуаціях.
Мгм. Або приблизно. Я приблизно через 5 хвилин прийду, але це не точно. Я не знаю точно, от секунда в секунду.
Угу. Класно, це класно, бо ти права. Дитина зчитує, що я чекаю, мама вже йде, мами немає. Там або тато, або бабуся.
Мгм.
Добре, а що третє?
Третє — цікавитися життям дитини, щоб бути разом з дитиною.
Угу.
І це не про те спитати, як пройшов твій день, як справи.
Угу.
Вони скажуть добре і підуть. Особливо підлітки це не будуть розказувати.
Угу.
Запитати, що було цікавого, що було складного, з ким ти сьогодні дружив, грався, що було, що заставило тебе усміхнутись, що ти дізнався, що тебе здивувало.
Угу. Угу.
Ну, цей перелік може бути величезний. І тоді йде ось цей контакт з дитиною. І вона знає, що батькам цікава її особистість, і йде спілкування, і тоді будуються довірливі стосунки, і в майбутньому дитина більш слухняна.
<laughs> Класно.
<laughs>
Знаєш, я помітила одну річ, що ось ці перші хвилини, коли дитина приходить зі школи, або коли я її зустрічаю зі школи, вони направду є найважливішими, тому що в ці саме перші хвилини вона дійсно найбільше готова щось розповісти, ніж пізніше.
Мгм.
У мене дитина підліток, 12 років, <laughs> тому тут відпрацьовано все на собі. Тобто дійсно треба приділити ось ці цінні перші хвилини дитині, коли вона тільки вас зустріла і на емоціях готова ділитися. А що робити, якщо дитина каже, у мене все добре і крапка?
Мгм.
Чи варто якось її розхитувати?
Можна, да, як можна розхитувати? Можна сказати: давай я тобі розкажу про себе.
Угу.
Розказувати важливо те, що можна розказати. Тобто ми великі дорослі проблеми не скидаємо на дитину, але те, що можна, ми розказуємо про своє життя, про свої там маленькі труднощі чи успіхи.
Угу.
Ми їх говоримо. І якщо ми, особливо підлітки, є така практика, що приходять мами, сідають біля підлітка, розказують про себе.
Угу.
І на раз п'ятий чи шостий дитина, підліток починає в зворотньому напрямку щось говорити. І це дуже цінно. Бо ми показуємо приклад.
Наталя, ми з тобою перед ефіром говорили про те, що діти, направду, дуже різні, як і батьки, так? І в нас у кожного і дитинство було, от, якщо запитати, щось було спільно, а щось точно було різне. Але тим не менше є ось таке щось спільне, що нас об'єднує. Про що мають знати наші батьки, яка цінність нашого етеру? Про що варто знати у взаємодії з дітками? От всі діти бажають, щоб їх
Їх любили просто так.
Продовжуй. Угу.
Просто тому, що вони є, їм не треба заслуговувати, щось робити, там, бути успішним, а просто вони є. Щоб їх любили, їх підтримували, щоб коли буде складна ситуація, вони знали, що є дорослі, до кого вони можуть звернутися. І вони не боялися звернутися по допомогу до своїх дорослих.
Угу.
Вони хочуть, щоб їх цінували. Вони щось роблять, що важливо їм дякувати, що вони у нас є, що вони то-то і то-то зробили.
Угу.
Це підкреслює їхню цінність.
Добре. А таке питання. Якщо от, ну, я стикаюся, я думаю, багато хто з нас нашого віку, дітки в родинах, стикаємось з тим, що треба дитину про щось попросити, а вона або не реагує, <laughs> або не хоче цього робити, але це щось важливе.
Угу.
Ну, наприклад, там, поприбирати в кімнаті. Ну, це ж важливо, а нашим підліткам... <laughs>
Ну, кому це важливо, перше питання буде.
Щоб дитина привчалася до порядку, щоб вона розуміла, що в чистій хаті набагато приємніше перебувати, ніж <laughs> сидіти довкола тебе якась сміттярка.
Да. Да.
А наші підлітки, ну от вони не дуже позитивно реагують на такі заклики про уборку чи щось.
Я можу...
Винеси мусор, поприбирай в кімнаті, помий посуд.
Угу.
Ну, якось так дуже.
Тут є в мене дві відповіді.
Угу.
Перше, це у підлітків головна діяльність спілкування, переоцінка цінностей, спілкування з однолітками мається на увазі.
Угу. Угу.
У них вся енергія, вся їхня діяльність в голові спрямована на інше. Вони не бачать той неприбраний одяг, там пил і все інше.
Угу. Угу.
Друге, я пропоную говорити з позиції я повідомлень.
Угу.
Бо зазвичай як батьки можуть говорити: та ти задовбала зі своїм неприбраним одягом, ну що він тут валяється, ну скільки можна, ну він мене задовбав і так далі.
Угу. Угу.
Як можна це переформулювати? По-перше, перший пункт – описати ситуацію, наче ми дивимося, нас знімає камера збоку.
Угу.
Тобто безоціночно, просто що я бачу. Коли я бачу розкиданий одяг на підлозі, ні, розкиданий твій одяг на підлозі, потім ми говоримо, що ми відчуваємо в цей момент.
Угу. Угу.
Я відчуваю роздратування, сум, ну там підставляєте те, що ви відчуваєте.
Угу.
Потім ми кажемо, так, роздратування. Тому що для мене це важливо, третій пункт, і пояснюємо, чому мені це важливо.
Угу.
Наприклад, я люблю, коли чисто, мені приємно, коли вдома чистота.
Угу.
І четвертий пункт йде від вас пропозиція. Я пропоную тобі, ну да, пропоную прибрати.
Угу. <laughs> Нехай мама це прибере. Так.
І тут можна вказати бонус, який дитина отримує.
Угу. Угу.
Там, можливо, смаколик, можливо, пограти, провести час разом, можливо, ще щось, але не гроші.
Угу. Угу. Угу.
Це дуже важливо.
Не гроші. Угу.
Можна навіть сказати, я від тебе відчеплюся, не буду тебе, це про підлітків, не буду тебе трогати, чіпати, тільки от прибери оцей от шматочок підлоги, там все, що треба.
Тобто ти обов'язково маєш рухатись, начебто ситуація збоку, і говорити про свої почуття і наслідки, так?
Да, і побажання, пропозиції.
Угу. І побажання.
Але є така штука, що це, скоріш за все, з першого разу не спрацює. І ми маємо, як батьки, говорити, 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 і колись, може з п'ятого, може з 10-го, поступово воно спрацює.
Угу. Угу.
І діти будуть дуже дивуватися, чому це мама не кричить, а каже, що вона відчуває роздратування, що це сталося з мамою таке.
Угу. Дуже класна порада, дуже дякую. А скажи, будь ласка, а от все ж таки, коли от ти дорослий і в спілкуванні з дітьми натикаєшся на оцю стіну нерозуміння, і тебе дитина начебто не чує, і ти закипаєш, так? Як ось цю агресію в собі придушити? Або як стримати, щоб не образити дитину, як взяти себе в руки, це ж моя дитина, кричати не можна, крик він лише там відштовхує.
Агресію.
От як правильно, є якийсь такий, <laughs> може, секрет для батьків, щоб так зупинити себе і взяти в руки?
Ну, перше, ми можемо попереджати дітей про те, що я вже злюсь, і якщо ще ти от 5 хвилин не будеш це робити, я буду закипати і можу накричати.
Угу. Вибухати. <laughs> Угу.
Я тебе попереджаю, будь ласка, зупинися.
Угу.
Але вони можуть не зупинятися. Ми можемо вийти в іншу кімнату, спробувати подихати, коли у нас вдих короткий, а видих довгий, заспокоїти себе.
Угу.
Ми можемо кричати в сторону не на дітей. Можемо рвати, жмакати папір. Тобто агресія має вийти тільки не на дітей в безпечне місце.
Угу.
І потім знову йти до них більш спокійними і говорити.
Угу. А ось ця загальна людська така практика, що зупинись, порахуй до 10, випий 3 ковтка води, <laughs> може спрацювати з дітьми чи ні? Як ти вважаєш?
Дивлячись, який момент у накалювання вже. Якщо трошки може, якщо вже дуже-дуже сильно, то навряд чи.
<laughs> Мгм. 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 Але в будь-якому випадку не викидати цю агресію на дитину. Треба краще вийти, ізолювати себе від дитини, заспокоїтися, потім повернутися до діалогу. Добре. А взагалі, ось ці добрі, хороші звички, прибирати за собою, там, мити посуд, викидати сміття, я не знаю, допомагати мамі, або там в суботу всі прибирають разом. Ось ці от такі хороші звички. Як правильно побудувати їх в сім'ї, щоб дитина долучалася?
Мгм.
Бо інколи ми нянчимось, нянчимось з малими, потім вони виростають, і ми починаємо вимагати, так і не вибудувавши цю систему ось відповідальності.
Поступово. Да, вона має будуватися поступово, і це важливо, бо діти, коли стають підлітками, і вони не мили там до 10 років посуд, а тут хочуть мами, щоб мили.
Угу. Щоб різко <laughs> все робили.
І типу, да, і ти маєш мить посуд, прибирати в кімнаті, ліжко застеляти, іграшки, там то-то-то.
Угу. Угу.
І дитина така: в смислі, не зрозуміла, чого це все було добре, що сталося? По-хорошому ми маємо з 2 років там пробувати застеляти ліжечко, складати іграшки на місце разом, а потім дитина сама це робить.
Угу. Разом, так? Угу. Угу.
Але якщо ми вже пропустили цей момент, як часто буває,
Є таке. <laughs> Буває таке, так.
ми маємо знову ж таки домовлятися і говорити про те, що ми всі разом, ми одна сім'я, одна команда.
Угу. Угу.
Ми тут будемо разом там прибирати, потім ми разом підемо пити какао, наприклад, або гуляти на вулицю, в парк чи в якусь настолку.
Угу.
І акцентувати, да, на тому, що ми всі разом потихеньку. Це повільний процес.
Це повільний процес.
Мгм.
І ще ось такий момент. От, наприклад, ми от зараз великий біч – це телефони. От діти <laughs> сидять в телефонах, ну, і це десь зрозуміло, тому що прогрес, він рухається вперед, і знову ж цей штучний інтелект, і це все цікаво, і ігри цікаві, і інтелект цікавий, все цікаво.
Мгм. Да.
І дитина хоче максимально бути в тому телефоні і дивитись відео і так далі.
Мгм.
Ставимо батьківський контроль, але дитина все рівно знаходить варіанти, як там десь щось подивитися. От як тут, коли дитина повністю от тій діджиталізації, її ці вся система якось вона... Як дитину звідти виймати?
Мгм.
Як ти вважаєш?
Якщо вже це сталося, ми вже пропустили, що ми маємо 5 років, в 6 обмежувати там годинку.
Угу. Угу.
А якщо це менші діти, молодший шкільний вік, то ми можемо принаймні ввести правила сім'ї, що, наприклад, ну, на мою думку, мінімум це має бути їсти без гаджетів, всі дорослі також.
Угу. Угу. Клас. Угу.
Бо діти дивляться на дорослих, ми їх приклад, ну, якби буде нечесно, вони ж борці за справедливість, що дорослі дивляться, а батьки, ой, а діти ні.
Угу. Так.
А відкладати гаджети за 2 години до сну також всім.
Всім.
Ну, да.
Угу.
Для мене це мінімум, що має бути. А можна дізнатись, якщо це підлітки, що саме їм цікаво в цих своїх гаджетах, і спробувати дати їм це вживу.
Угу.
Можливо, вони там розвивають творчість, чи спілкуються, чи вони закривають якусь потребу.
Угу.
І треба з'ясувати цю потребу і намагатися це дати з зовнішнього світу.
Якщо ми вибудовуємо якесь правило в сім'ї, так? І ми там 9 разів зробили так, як треба, і один раз сказали, ну ладно, нехай.
Угу.
Чи от далі, як далі? Треба повертатися на початок відбудови цієї системи, якогось правила в сім'ї, чи як? Бо інколи нам їх шкода, і ми такі, ну окей.
Ну, дитина, коли пронюхає це, що тут можна маму продавити, одного разу достатньо.
Угу.
А щоб повернутися назад, треба 25 разів мамі витримати, то я не рекомендую так робити. Краще витримати до кінця, що якщо у нас таке правило, це можна, це не можна, то ми все отак от.
Угу.
Якщо один раз дозволити, ну, буде важко.
Угу. Наталю, як підвищувати і допомагати своїй дитині із самооцінкою? Як словом впливати на неї? Як підтримувати, щоб дитина відчувала в собі сили, натхнення, бажання, врешті-решт рішучість?
Самооцінка дітей формується з самого дитинства, і вона формується під впливом дорослих. Тобто діти маленькі, коли вони чують, що про них говорять дорослі, вони всьому вірять, поки вони малі, шкільні, дошкільні діти. Тому ми маємо говорити саме словами, їм допомагати формувати цю самооцінку. Які це можуть бути слова? Це слова «ми тебе любимо», «ми раді, що ти у нас є», «який ти хороший», «ти молодець», «мені дуже сподобалось, що в тебе вийшло якась там поробка чи що-небудь». Так круто, що це, це, це є, що ти такий, такий, розказувати їм. Другий момент. Можна дитину порівнювати тільки з нею в минулому. Тобто, яка дитина була раніше, що раніше вона не вміла зав'язувати шнурки, а зараз вона вміє зав'язувати шнурки. І тут важливий момент не порівнювати дітей між собою, і дітей з іншими, братиків, сестричок особливо, і з іншими дітьми теж. І третій момент – це прихована похвала, я її так називаю. Це коли батьки хвалять дитину, але вони не говорять їй напряму це, але говорять іншій людині, чи по телефону, чи вживу, але таким чином, щоб дитина це чула. Дитина десь типу в сторонці, чи там в сусідній кімнаті, але мама знає, що вона почує, і по телефону бабуся розказує, як класно Петрик зробив сьогодні сонечко, чи там щось намалював, чи він поговорив з іншими дітьми, людьми, якщо це сором'язлива дитина. І дитина таким чином це чує і пишається собою, радіє, що мама похвалила, як добре. І це чудово впливає на діток.
А також рекомендую не забувати дякувати своїм дітям, коли вони щось роблять, коли вони просто є біля вас, щоб підкреслити їхню цінність. Тому що ми, дорослі, про це якось, немає такої звички дякувати дітям. Коли щось нам принесли чи допомогли, важливо сказати «дякую тобі». Мені дуже приємно, мені важлива твоя турбота, твоя допомога. Це формує їхню цінність.
Це буде без слова.